Президент України Володимир Зеленський зранку 12 вересня наклав вето на закон про електронне декларування, який передбачав не відкривати декларації ще рік, йдеться у зверненні глави держави до громадян. Він зазначив, що декларації мають відкрити одразу. Зеленський наголосив, що народним депутатам варто проголосувати за головну правку про відкриті декларації і бажано це зробити швидко. Закриття реєстру пов'язано з безпековою ситуацією. Воно виникло на прохання посадовців, які проживають на прифронтових територіях і родичі яких можуть бути в небезпеці, раніше пояснив голова фракції «Слуга народу» у Верховній Раді Давид Арахамія. Законопроект про повернення декларування зареєстрували у Верховній Раді України наприкінці липня 2023 року. Він передбачає подання декларацій та повернення спеціальних перевірок під час воєнного стану, а також спрощення порядку подання декларацій.